І всім привіт, з вами Вова, і сьогодні я буду робити класний огляд на е, набор Лего оригінального. Е, називається він. Е, е, називається він, він, він. Якщо чесно, я не, не знаю, як він називається. Знаю, що це, що це тільки е, воїн із біоніклів, ось, Лего Біонікл, якийсь о, о, вогняний мастер, ось. Напевно, він так називається. Е, ще е, тут це сам класний набор, і ми почнемо з огляду нашої коробки. Коробка ось така в нас. Тут в нас е, написано Lego Bionicle, маска Bionicle, е, сам наш е, вогняний мастер з своїми мечами і своїм скейтом. Е, тут в нас монстрик, маска золота, е, щось тут написано. Ззаду ми бачимо функції цього набору. Що буде, якщо з'єднати два е, персонажі. Тут маленький комікс і як, стріля... як він стріляє. А стріляє він маскою. Ось такий у нас класний набор. Давайте перейдемо до самого набору. Що тут у нас є? У нас тут є ось такий маленький паучок. Ось він. Ось такий класний маленький паучок. У нас є е, така маска червона сама його і золота. Ось. І сам наш вже готовий е, персонаж. Він класний, і давайте ми почнемо з цього персонажу. В нього, як ви бачите, ось такі ось е, штучки. Зараз я покажу їхні можливості. Е, і ці дві штучки, як ви бачили на коробці, це ось такі класні штучки, які е, можуть е, е, при, при, можуть ставати його скейтом. Ось. Ось вони такі, ці штучки. Вони можуть ставати його скейтом, він може взяти і на ньому ось так кататися. Ось такі. І можна їх використовувати як і меч. Мечі ось. Взяв собі, швиденько з'єднав, хопа, і отут так вони випригнули і роз'єднав їх і шашличок делать. <laughs> Шашличок. Вот. І давайте ми їх в В сторону. Е, ми бачимо ось такий класний персонаж. Давайте йому надінемо його маску. Напишіть, яка вам більше в коментарях, яка вам більше сподобається. Ну, подобається золота чи червона. Ось. Давайте ми червону одінемо. Ось така класна маска. Ось він став, по-моєму, крутіший. І е, тут у нас є ось така штучечка, на яку ми нажимаємо, і маска стрибує в нього з голови і е, стріляє в когось іншого. Ось. В нього ззаду є ось така ось жовтенька штучка. Якщо ми нею пошевелимо, то, як ви бачите, він показує свої біцепси. Ось. Ось така клас, ось такий класний механізм. Еть, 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 еть. Е, ось. Але мені саме більше подобається це ця маска. Ось, він може шевелити цими своїми біцепсами великими. Я не розумію, чому йому такі штучки робити, але він теж з ними прикольний. Тут є в нас ось такі, як крила. Мені, мені схоже, якщо їх так підняти, то він схожий, хто дивився фільм, називається «Робот Чапі». В нього ось такі самі в Робота Чапі були штучки з сторін, коли він там бігав, в нього тут такі стирчали штучки, антенки. Ось. І, до речі, він теж може це, якби, коли в нього ось, ось ці огняні мечі з'єднані, він на них катається, то він може вис, ну, висунути ці жовті штуки і якби користуватися їми як мечами. Ось. Е, сама мені, сам він мені подобається. Во, мені зовсім там подобається Технік, Біонікл, бо там це Лего теж, але там більш все-таки шевелиться, де хочеш ось. Класна, е, класний набор, ось він такий. Е, принти мені не дуже, якісь вони не такі вже яскраві. Я, ось тут, як ви бачите, принти такі красиві, яскраві, а в нас тут що? Ось таке. Е, ось такий у нас Біонікл, мастер Біонікл. Е, і давайте подивимось на нашого паучка. Що на нього дивитися? Він класний, він не можна сказати, що він мені більше подобається, чим е, сам наш Біонікл, але він теж класний. Е, до речі, його можна е, взяти, ось коли, коли він, наприклад, стрельне в цього монстрика, він промахнувся, да? Він може підлізти, взяти і дивіться, що зробити. Він може стрибнути йому на голову. Але якщо на нього він вже стрибне, він ніколи його вже не випустить. І буде керувати його тілом, якби, і ходити з ним. Так само, як і в Технік. Там теж були такі монстрики. А у нас вже тут більш таке, що може прийти на допомогу його друг, тільки менший. І це теж мастер, мастер вогню, напевно, його учень, я не дивився мультик. І він може якби взяти зараз і спасти його. Він спасти може взяти, там, прийти з якимось мечем. Ось ви. Зараз я йому прицеплю цього, цього чудовиська йому на голову, ось, да, так. І він прийде, просто візьме мечом, одрубить, а ви можете якби зробити отак. Якби нажати кнопочку, і він сам випригне. І тут же надіти йому золоту маску. Ось. Ось така маска класна. І все, <laughs> і він захищається. Ось. Давайте ми це все в сторону положимо. І е, ще один нюанс, те, що я е, не зрозумів, чому, е, чому тут намальована підставка. Я думав, що там я, якісь будуть підставочки під цю маску, будуть держ... тримати її, а вона просто в нас якби тут ось така ось. Просто так. Хай, хай лежить. Зараз він підійде просто так. Зараз. Ось так. Ля. І попер до свого хазяїна, забрав йому. І все. І все ось. Ну, ставте лайки, кому сподобалось це відео. І з вами був Вова, VOVA lego joj. І всім пока. Не забувайте ставити лайки. А дизлайки ні.